Всім привіт! Уборка, тобто підготовка до Пасхи, іде повним ходом. Пасочки печуться, стірка тіліпається. Чому сьогодні, а не раніше? Тому що у мене случилась невеличка біда, мабуть. У мене, дівчата, померла моя рідна сестра. І ми її ховали, тобто хоронили. Умерла вона в неділю, ховали у вівторок. І три дні були такі сумні, важкі і неприємні. Я навіть не замітила, що вже квіточки мої цвітуть. Так що така у нас справа. Чому померла? Сердечко не витримало. Це той випадок, про який я говорила у відео «П'яниці нам не друзі, але й не вороги», коли своєчасно не кинула сестра моя пить. Сумно, сумно. Мабуть, я й записувала відео про те, як я кинула. Ну, ви поняли. Чомусь мені хотілося, щоб хтось все-таки його подивився і замислився. Але, мабуть, сестра пішла, як кажуть. Життя продовжується. Вчора у мене зовсім день вилетів чомусь. А сьогодні, вроді би, прийшла до тями і трошки чимсь займаюсь. Саме коровки їдять бурячок, припорала, пасочки поставила, як ви бачите. Заберу тазики від коровок і підемо сходимо в тепличку. Що ви, подоїдали вже? Ну і добре. Ну що ти, маленька, доїла, доїла, моя хороша. Вже хочуть на пашу. Да? Хочете на пашу, так? Прибирання, тобто дорожки. Погода причудова. Тільки вітер такий суховатий. Цілу ніч ішов дощик. Це гарно. Треба, щоб росла трава. І коровки підуть на пашу.
Ви знаєте точно, три дня дома не була, то це <laughs> капець, як усе позеленіло. Так, нічого. Відбудемо Пасху і будемо працювати. Як кажуть, поті ліца. Полуниця, ось теплиця. Приоткрила трошки. Жарко дуже. Що тут? Моя редиска і петрушка. Закриваю решіткою, щоб кури не лізли, бо перелетають все одно. Повисаджувала вже горочки, трошки ранні помідорки попікірувала. Такий вже укропчик, огірок, редиска, цибулька. Повиносила все з хати, помідорки, помідорки. Перчик слабоватий, але я думаю, він набереться. Це в мене кавун, це теж перчики, помідорки, там квіточки, капусточка сходить. І помідорки ще треба буде попікірувати. Я їх буду зразу пікірувати у землю. Цибульку на свято вирву. І буде в мене місце, і туди попікірую. Жарко трохи. Так що, так що. Треба пополивати. Я через день поливаю. А дивіться, що в мене ще є. Чотири стаканчика сосни. <laughs> Посадили зернятко із шишки. І хочемо розвести, як кажуть. Бачите, що робиться, треба двері підперти. Ну, добре. Хвилин сорок, мабуть, пройшло. Треба буде подивитися вже на паски. Так що йдемо до печі. Оставлю приоткрите трошки. Погода цікава. Дуже <laughs> цікава. То холодно, то жарко. І дуже чомусь вчастили. Не закривається, дівчата. Вітри. Щас підпру. Жужунь. Ну що?
Роботи валом, зразу після Пасхи будемо садити город. Все поробили, ні, осталось розкидати. Ну, то таке на час роботки перед оранням. Да, красуня, красуня. <laughs> Жужа, ну ти й смішна. Ідемо пасочки дивитися. Чомусь, як печеш паски, <laughs> то витягуєш їх із каструль, ну такий мокрий робишся. Не знаю на смак. Зараз прикрасим глазурю. Глазурь купила. Якщо чесно скажу, що я паски в своєму житті пекла, мабуть, тільки два рази. Все життя, скільки я живу в свекрухи, пекла свекруха. Потім свекруха перестала, я почала пекти. І естафету перехватила моя доня. Вона вже два роки підряд пекла пасочки. В цьому році теж захотіла. Я така була рада, що вона буде, не я, мабуть. У мене і так роботи хватає. Але у неї так вийшло, що вона буде працювати, тобто на роботі. Ну, не знаю, які вже вдадуться. Але мої. Так що я не дуже мастер по паскам. Буду щас прикрашати, подивимося, що буде.
Ну ось мої і пасочки. Всіх вітаю з Великднем. Щастя, здоров'я. Дякую за перегляд. До зустрічі!
Пів дев'ятої. Треба вже, мабуть, іти відпочивати.